За свій рахунок з умовою працювати. Нині кіровоградських медиків змушують йти у неоплачувані відпустки. Така інформація кілька днів гуляє просторами інтернету. Медики певні, так посадовці хочуть зекономити кошти, проте чиновники твердять, нікого у вимушені відпустки не відправляють. Так це чи ні, намагалася з'ясувати Інна Примак.
Кіровоградських медиків відправляють у відпустки за власний рахунок. Така інформація днями з'явилась на кількох місцевих інтернет-сайтах. Буцімто лікарі та медичні сестри мають написати заяви, проте вдома не сидітимуть, а працюватимуть за розкладом.
Починається. Ласкаво просимо в минуле. Знайома з п'ятої поліклініки каже, що в Кіровограді лікарів відправляють на кілька днів у відпустки за власний рахунок, але вони повинні ходити на роботу.
Цю інформацію підтверджують медики Центру сімейної медицини номер 1. Медична сестра Ірина просить не показувати її обличчя, аби уникнути проблем із керівництвом. Розповідає, незабаром і справді йтиме у вимушену відпустку.
Начиная от 3 дней в месяц и заканчивая, может быть, неделя, может быть, и более. Этот отпуск числится только на бумаге для бухгалтерии, а мы, тем не менее, должны выходить и выполнять свою работу.
Ця ситуація, запевняє медична сестра, повторюється із року в рік. Жінка певна, так за рахунок медичного персоналу економлять кошти.
Это уже, наверное, несколько лет. Нас поставили перед фактом, что с октября месяца, если не пойти на этот риск, то с октября месяца, возможно, не будет заработной платы, потому что в бюджете денег не хватает.
Проте міські чиновники твердять, вони не давали такого розпорядження. У відпустку за свій рахунок іде той, хто сам забажає.
У мене офіційно такої інформації немає, ніхто з лікарів до мене з цього питання не звертався, ніхто не має таких даних, що й на протязі попередніх років їх примушували йти у відпустки за власний рахунок. Можливо, є такі факти, підтверджуючі ці слова, то ми можемо їх розглянути.
Такої ж думки і головний обласний лікар Олег Рибальченко. Від коментаря нашій знімальній групі він відмовився, прокоментував одному з інтернет-видань.
Централізованої команди відправляти лікарів у відпустки за власний рахунок ніхто не давав. Просто головні лікарі повинні привести штатні розписи у відповідність до обсягів фінансування до кінця року. Тому деякі керівники зібрали колективи і пояснили ситуацію, що для того, аби нікого не скорочувати і не зменшувати розподілене навантаження, медперсонал може взяти відпустки за власний рахунок, за власним бажанням. Якщо вони так домовилися в колективі, то це їхнє питання.
Пані Ірина все ж йтиме у вимушену відпустку, аби не втратити роботу. Сподівається, коли справа набере розголосу, ситуація зміниться на краще. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.